Доброго дня. Це, це той же самий день. Їдемо в магазин, куплять шлангочки, оті, що все там. Я хочу помідори з маркет купити, помідори дуже гарні. Ну, може, огірки, все в нас є, тільки овочі якісь треба купити. Ну, коротше, поїдемо. Дуська стоїть воно. Помаш ножкою, помазі ножкою. Поїхали. Щасливої, щасливої. Щасливої, щасливої. Та вона взагалі, в неї нема настрою. В хаті вона там ото ще може гратися, а так вона хека, хека, хека. Ти опять сюди їдеш?
Блін, по привичці.
Не знаю, я туди, мені туди удобніє. Так, ти круг накидаєш так раз і там уже. Ну нічого.
Задом знак.
Я не знаю, що приготувати на гарнір, у мене там м'яско є. А вчора були ми в магазині і купили оце отаку, я бачу, що там якась локшина, дивіться, спагетті ширатакі, юмарт з порошку конжаку. Ну, це, мабуть, до той Ненсі треба. Вона все знає в Азії, я нічого не понімаюся в Азії. Так що оце купила, воно коштує дев'яносто гривень, була скидка двадцять п'ять гривень. Думаю, візьму, подивлюся, що ж воно таке. Я такого в житті не їла, тому ось промийте локшину ширатки, наповніть каструлю водою, доведіть і варіть локшину приблизно три хвилини. А, її ще помити треба. Злийте локшину, помістіть її на гарячу суху сковорідку та готуйте на високій потужності близько десять хвилин. Використовуйте в stir-fry, додавайте до соусів та підлив, запікайте з сиром, додаючи трави. Ну, у мене сьогодні соус, це ось, у мене кабачки я готувала, соус у мене є, <laughs> йогурт і кетчуп. Так що зараз буде, о, бачите, фозі. Фозі для фозі. До, до двадцять сьомого нуль сьомого. А, того вони оце зробили акцію на нього. Зараз я його промию і вам покажу. Красиві штучки. Зараз я його насиплю, подивлюся. Можливо, це продукт оцей низькокалорійний. Давайте подивимося. Фу, пахне якимось таким, як ото, знаєте, коли цемент замішуєш, чесно, а ну, калорії. А, так на сто грамів тринадцять калорій. Конечно. Це для тих, хто хоче схуднути. Та я манала такий запах, що я навіть й худнути не хочу. Гарно промить, сказано. Давайте промиємо.
Ну, промила. Воно ще сире чи що? Ой, Боже. За що ж майже сто гривень віддавати, люди добрі? Я вже скуштувала, це крохмаль просто взять, густо-густо заварить, густо-густо. І зробити з нього це таку фігамань. Боже, як воно називається? Спагетті ширатакі. Ширакаки, ширатакі. Я вже бачу, що, мабуть, не потрібно цього купувати, то що воно таке. Шира, от слова ширінька, так? Чи від якого слова не знаю. Ой, не, не смачно, чесно. Це для веганів, я думаю. З порошку конжаку. Що таке конжаку, не знаю. Так що ось, бачите? Ось харчова цінність. тринадцять кілокалорій. Оце да. Нулі, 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 нулі. О, класно. Так, а я сьогодні, знаєте, ж думаю, що в мене в духовці? Я вже ось воду поставила для цих кинежаки, кунужаки. Думаю, що тут запотіло? А я сьогодні, знаєте, що робила? Ось кунажаки. Ех, трошки сирочок. Ось кунажаки. Оце кунажаки. Дивіться, запікала яблучка, щоб цукерки не хавать. Ох, як це тріснуло. Запікала яблучка і сирок туди, творожок, не цукру, нічого. Оце унадаки-бунадаки, оце страва. Так, добре, доводимо до ума. Та ні, я шуткую, називається воно ширатакі. Ширатакі. Цікаво, якщо не, не підсмажити на сухій сковорідці, що взагалі не можна буде їсти? Ну, зробимо інструкції, по інструкції. Що кипить вода. І кидаємо наші суперські макарони. Друшляк не приймаємо, тому що нам потрібно буде. Перемішую. Я не знаю, на що його варить, воно вже таке, як наче воно і так зварене. Ну, написано варить, то хай вариться. Суху сковорідку я вже підготувала, зараз розігріємо і обід. Ну так, да, я скажу, що якщо хочеш схуднути, то всі продукти коштують такі гроші, що можна схуднути елементарно, дивлячись на ціни. Ну за що віддавати майже сто гривень? Ну за що? За усі якісь макарони. Ось я розумію, диви. Оце смакота. І м'ясо, і це борщ із щавлем мій. Ну, я яйця не ріжу, а розбиваю. Оце смакота. На реберцях, оце так. І щось оце так виглядає зовсім, як отой потопельник. Ну, нічого, зараз приготую. Ви зрозуміли, зараз три хвилини закипить. На суху сковорідку, ось сковорідка стоїть. І будемо об'їдатися смакотою. Що я скажу, якщо мій борщ пахне на всю, то ці супермакарони, не знаю.
Суха сковорідка. Бачите, вони бігають, навіть не прилипають. Щас послухаю, що скажуть родичі. А ну, зараз я скуштую. Я ще трошки присолила. Не, ну, я ще, знаєте що, от окремо приготувати оту їхню оту зажарку, що там перця чилі страшенно, що очі вилазять. Потім додати там паприки, всього, воно перекриє соус, оце їхній кисло-солодкий чилі. То буде ще, може, й нічого. А так, я ж вам кажу, ну просто варений крохмаль. Ну, тільки того, що малокалорійний. Накидав собі в живота, воно там розбухло нахрен і їсти не хочеться. Оце так. Ну, зараз подивимося. Ось. Борща насипала, кабачків насмажила, риба ще залишилася. Щас як наїмося з чорним хлібом та з часничком. О, то й буде. І фікстрай, і фукстрай, і, і що там там так воно називається. Правда ж? Правда. Це у нас теж обідає, тільки вона обідає кашу з куркою. Фіг вам вона не хоче їсти. Зараз я ось Саші кабачок, це залишився жовток із того рецепту. Так я зараз йому. Саш, ти будеш фіг вам їсти? Дай ти, і ти йди, і ти тільки борщ, та чого, а фіг вам треба поїсти. Фіг вам обов'язково треба поїсти.
Що?
Фі, фіг вам, да, не борща.
Фігма?
На, Саша, фіг.
А, а дивись, який я зробила хварту для паєльника, що.
А що він хіба не такий був у тебе?
Ні, він був без кармана, а тепер з двох, з двох я зробила один.
Ось ось, Саша. А, телефон ложи, правильно. Сідай, кушай.
І тепер телефон ось тут у мене, бачиш як?
Молодець.
О, і ще один карман для тряпочку сюди там. Де.
Молодець.
Отак і. Бачиш як?
Дивіться, як ручну пришила, диви, як рівно. Ви бачите, диви.
І тут. І... Ой, спасибо тобі, ти конець концом знайшла голки мені, да.
На повну. Хороші голки. Угу.
Три сорта прислала ото таке, що.
Ага, ага, ага.
Ну я тобі забуваю подушечці є, щоб ти подивилася, доця, там, по-моєму, о- о- одломилося вушко те вообще.
Вушка. Так викинь я нафіг, сідай.
О, а другі, оті що ціла машинка, то там крючочок загубився.
Угу. Ну, все.
Пішло. А це вже такі, і одна, і однією я користуюся, і тобі голову не морочу, що вже а, запав, заправ мені голку, заправ мені.
Слава Богу. Так, зараз я собі фіг-фах возьму. Так, це бабушки фіг-фах. Фім, фіг вам. А це нам. Ну що фіг вам, Саш?
А що, це фіга макарончики?
<laughs> Фіг вам, а не м'ясо. Да, ось ми тут соуса трохи є.
М.
Да. Ну як тобі фіг? Фіг.
Добре.
Фі... Добре? Фіг є фіг, Сань, що там казати? Руками їсти фіг надо.
А ти соус?
Не хо. Мені фіга хвата.
Так що його доїдать?
Да, ось кабачок возьму.
Беремо наш кабачок, макаємо фіг, отак почастіше, і буде щастя. Ну що, їсти можна, але таке. Навіть якщо соуси залить, просто безвкусні отакі. На білій тарілці ви не бачите їх, ось, ось вони є, ось, скакають, бачите які. Угу. Так що, приємного. Мама теж подумала, що це обикновенні макарони. Фу, вже наїли. Зараз кавуном закусимо.